Скільки б часу не лишилось, завше буде забагато. Скільки б ангелів не упало, по-любому перебор. Закриваю газ і воду, продаю ключі від хати, і виходжу в світ широкий крізь зелений коридор. Чорне море в біле поле, в сині гори, в крайні землі, в бітум неба, в біт хіп-хопу біг на місці в місяць май. Народився босий, голий і помреш, благий і темний. Тільки цим не переймайся, тільки це в собі й тримай. Трамадоли, трабли, тапки, і печеньки з ганджубасом, ворожіння мух на м'ясі і пасьянце тихих слів, і печінка, ніби жінка безвідмовна за шинквасом, куля в серце, кава з перцем, два по сто приємних снів, гостра голка, груба нитка, голе шило, пара скріпок, два конверти, три пігулки, шість патронів, револьвер, скрипка, люлька, коломийка, і колекція наліпок він не умер. Він ще стріляє. Вічний революціонер. Він не здався. Він не спився. Він пішов, в глибокі трави, в осінь квітів, горло джазу, в тишу, спокій і мороз, таймер серця, зумер часу, майстер слова і вистави, танець смерті, знак затертий, голос крові, токсикоз, дух мускату, смак причастя, Дзвін дукатів, сміх приматів, стук приваті, галас в чаті і любові, сірий шум, все це свято, все це щастя, це приходи і відкати, скільки б часу не лишилось. В сумі вийде тільки сум, тільки сум. Така примара. Чуєш, сурми не заграли? Не заграли судні сурми. Час розплати не настав, скільки б демонів не спало, скільки б ангелів не впало, скільки б часу не лишилось. Я не спав, і я не впав.